Можливо, треба було потім.
Добрий день. Значить, сьогодні, <clears throat> як ми з вами домовлялися в прошлий раз, до вас знову приїхали представники громадської організації «Майдан-громадський контроль», також журналісти газети «Правова Україна», за присутністю працівників, за присутністю помічників народних депутатів Ігоря Луценка та Олега Петренка. Значить, ми приїхали до вас для того, що ви пам'ятаєте, ми в той час обговорювали з вами питання щодо створення спілки в'язнів засуджених. І ви, ми з вами домовлялися, що ми приїдемо, будемо далі обговорювати це питання. Розкажіть, будь ласка, як на сьогоднішній день, значить, це питання вирішується чи не вирішується, які, значить, дії вживає адміністрація? Наскільки я пам'ятаю, ви нам в прошлий раз показували документи, де відповідності до чинного законодавства України, значить, вам дозволяється створити саме таку спілку для того, щоб ви могли якимось чином сприяти в'язням деякої реабілітації, значить, перевихованню та поверненню їх до суспільства. Розкажіть, що за цей час відбулося, які події і е, що ви хочете, щоб чим ми вам допомогли?
Я звертався з, з подібними заявами до Міністерства юстиції, маю відповідь, де дозволяється відкриття подібної спілки. Є відповідь від Палагнюка особисто, який, да, Д П Т С України, Д П Т С України, да, який теж, ну, якби, розказує, об'ясняє, як вона правильно створюється, створюється відповідно до яких законодавств, теж дозволяє.
Це Державна пенсіонна служба. Да. Угу.
Я звернувся з заявою до адміністрації В К сімдесят один, аби відкрити таку спілку. Після моєї заяви, так як відповідно до статті сто двадцять сім частини другої, якщо я не помиляюся, відкриття даної спілки можливо тільки людям, які, яких добра поведінка. Так як у мене не було порушень на той час, вони мені швидко сфальсифікували два порушення, аби не надати мені можливості відкрити дану спілку. Е,
Ви вважаєте, що це було зроблено свідомо і умисно, да?
да, в мене є докази.
Дані порушення, вони є сфальшовані?
Да, в мене є докази, в мене є засуджені, які підписалися, які надали пояснення свої.
Скажіть, будь ласка, ви оскаржили дані рішення?
Е, да, в суді оскаржував, мені суд відмовив, я писав і в Д П Т С, там різні причини.
А чому відмовили?
Я декілька разів
Ну, я чув таку причину, що начебто один, значить, з колишніх тут працівників, чи він зараз працює, у нього дружина працює в суді. Це правда, да?
в суді, да, в суді працюю.
Ну, озвучте, будь ласка, прізвище цієї особи.
Е, Це кум Буткевича Немержицький. І його дружина працює в суді.
Тобто, а, а хто такий оцей пан Буткевич?
Пан Буткевич – це керівник психологічної служби, заступник керівника психологічної служби, керівника колонії. Буткевич Володимир.
Ну, в тих заявах, які ви раніше подавали і писали, то я розумію, що це пан Буткевич на вас фальшував там деякі справи і свого часу вимагав у вас хабар.
І характеристику він фальсифікував, і вимагав хабару. Ну, це його робота.
Ці факти вже встановлені, якимось чином перевірені, є якісь докази.
Приїжджали до мене з Д П Т С Житомира працівники ВНІП, які чітко ясно дали мені понять, що пояснення засуджених не є доказом. Два засуджені чули, як з мене керівник восьмого відділення тоді ще із Коростенський вимагав шість тисяч доларів і казав, що це не моя прихоть, це прихоть Буткевича. Пізніше сам безпосередньо Буткевич те ж саме мені повторив у своєму кабінеті тут, на другому поверсі.
А скажіть, будь ласка, у вас якісь там документи є щодо фальсифікації певних документів проти вас?
Єсть.
Що це документи, назвіть, будь ласка.
Це пояснення засуджених, які підтверджують, що порушення дійсно не було.
З вашого боку, да?
Да, да.
Е, якісь рішення там прокуратури чи інших органів є, які встановили щось по цьому питанню?
Мені надають відповідь, що порушень не виявлено. Вони навіть мене не, не опитували, не опитували тих засуджених, які я вказував.
Ну, тобто, ну, а там я чув по характеристиці, якісь там були скасування по підробці.
Це, да, це по, е, було. Є у мене така відповідь із Коростенської місцевої прокуратури. Там цілий ряд питань було піднято і опровергнуто, так скажемо, прокуратурою, що було фальсифіковано тим же Буткевичем. Буткевичем та його, ну, підлеглими. Із Коростенського, Калитів.
Зрозуміло. Ми сьогодні з вами как би не обсуждаємо проблеми, які там є. Ми знаємо від інших засуджених, які как би були тут і так. Тобто у нас зараз достатньо матеріалу про те, щоб показати, значить, наскільки є порушення в інших галузях. Ми їх зараз не озвучуємо. Треба буде, ми озвучуємо їх в наступний раз. Але в даній ситуації, я так розумію, що після того, коли ви вирішили на виконання своїх прав і обов'язків, які вам дає Конституція, Кримінально-виконавчий кодекс, вас почали переслідувати, значить, дали вам порушення і в кінці кінців, значить, заборонили вам, наскільки я так розумію, щоб ви займалися цим питанням в офіційному порядку.
Да. Да, да, так і є.
То в даній ситуації, чим ви хочете, щоб ми вам допомогли?
Якщо можливо, то прошу допомоги в створенні такої спілки для захисту своїх прав, да не тільки своїх прав, і інших засуджених, тому що тут дуже багато засуджених, які, яким треба було б допомогти. Своїх, звісно, теж.
Ну, ви хочете, щоб, наскільки я так зрозумів, ви нам передали статут, щоб ми цей статут обробили і постаралися вам допомогти зробити, як кажуть, ну, більш такий він на юридичній основі, да?
Ну, а також я так розумію, що ми можемо чим допомогти.
Закон, закон покаже.
Ми звернемося офіційно, значить, від громадської організації «Майдан громадський контроль» до народних депутатів, представники якого, значить, сьогодні присутні на нашій з вами бесіді. Ну, ми зможемо підготувати певне звернення до Державної пенсіонерної служби, написати, що ми будемо саме це питання вирішувати, будемо запрошувати їхнього представника. А також ми звернемося з офіційними листами до народних депутатів Ігоря Луценка, представник якого, значить, неодноразово приїжджав до вас сюди в колонію, ну і також до народного депутата, значить, Петренка, для того, щоб вони також прислали, можливо, самі приїхали або прислали своїх представників, щоб ми приїхали і своєчасно надіслали листа до керівництва колонії з вимогою, щоб вони, значить, допомогли, значить, створити дану спілку. Ну, якщо вони це робити не будемо, то ми, відповідно, будемо діяти до чинного законодавства і так далі. Тобто ви це маєте на увазі, да?
Да, так, звісно, так. Е, Заяву, да, є, є заява, у мене звернення до вас, заява, аби ви допомогли, якщо є така можливість.
Тобто ви написали нам заяву офіційну. Да, хорошо, ми, значить, цю заяву приймемо, ми його розглянемо. Ну, я думаю, про ті речі, про які ми з вами сьогодні говорили, саме це ми, я думаю, будемо робити.
Да.
Сьогодні ми плануємо після того, як ми закінчимо зараз з вами по цьому питанню, ми будемо зустрічатися з керівництвом закладу. Будемо це питання, ми їм вже озвучимо, ну і будемо як би домовлятися, щоб це питання вирішити мирним шляхом. Ну, я так вважаю, що краще поганий такий мир, в плані того, щоб вам надали можливість і створити, і що тут засуджених, чим якась там війна. Ну, війна це може бути така, що ми будемо докладувати, складати певні акти і так далі, ну, діяти в межах діючого законодавства.
Я зрозумів.
Ну, я думаю, що в даній ситуації, Роман Олександрович, ми вам обов'язково будемо допомагати, бо в програмі громадської організації «Майдан. Громадський контроль», а також у нас є певна співпраця з певними народними депутатами, які також це питання одобряють щодо створення спілки в'язнів і засуджених. І ми будемо сприяти для того, щоб, по-перше, підвищувати рівень освіти, мається на увазі самих засуджених, щоб вони краще знали законодавство, ну, щоб вони могли нормальним чином адаптовуватися, потім, коли вони будуть звільнені і підуть додому, щоб вони скоріше, як кажуть, війшли в ритм суспільства і не стали, стали саме на шлях виправлення і повернулися до своїх сім'їв і жили як би нормально. Тобто ми це будемо робити обов'язково і Я думаю, що ми таке рішення приймемо і буде, я вважаю, що буде все добре. Тоді я думаю, що, мабуть, ми будемо на сьогодні закінчувати. Как би, я вважаю, що ми з вами достатньо говорили ці питання, а також інші питання, які у нас, як кажуть, записані, для того, щоб ми робили.
Добре.
Ну, я вам хочу вас завірити в тому, що ми не дозволимо, значить, щоб незаконним шляхом, значить, вчиняли тиск на тих людей, які хочуть сьогодні поновити законність і верховенство права. Ну, в даній частині ви маєте право, значить, щоб було верховенство права в даному закладі, і е, я думаю, що ми зможемо вам допомогти ці питання вирішити.
Дай Бог.
Я вам дякую.
Дай Бог. Я вам теж дякую. Всього доброго.
Добре, тоді ми зараз зустрінемося.